Всім доброго дня. Е, Хочу сьогодні показати у нас е, такий відеообзор. Е, Це прислав клієнт насос на е, профілактику. У нього потік там чуть-чуть буквально сальник. І попросив домодернізувати йому поставити е, частотний преобразователь на насос. Ну, саме цікаве, що е, цей насос перекачав сто тонн меду за два роки. І хочу вам показати, то есть, износ імпелера та робочої частини самого насосу, ну, ч- через сто тонн меду. То есть, то есть, як ми бачимо, імпелер в принципі не зношений взагалі. Є ось тут невеличка зазубрина. Це щось попало п- в сам насос, мабуть, і воно, то есть, поцарапало. А так, е, износ імпелера, ну просто, я б сказав би, мінімальний, то есть, я сказав би, щоб його взагалі немає. Тобто це після ста тонн перекачаного меду. Два роки служби. То же саме і робоча часть насоса у нас теж, як ми бачимо, зараз плохо видно на світ, зовсім без выработки. Тобто, так що, так що заказуйте, будемо для вас теж робити такі насоси. Кому потрібно, звертайтесь.